Привіт, привіт! Давай гратися та навчатися. Дивись, хто це? Це котик. Так. Котик каже, що каже котик? Котик каже мяу, мяу. А дивись, хто це? Це мама кішка та кошеня. Якого вони кольору? Вони руді. Дивись, дивись, а це хто? Це песик. Песик каже гав, гав, гав. Дивись, а це хто? Це мама собака та її дитина. Як називається дитина? Цуценя. Гав-гав-гав, песик скаче, хвостиком виляє, радісно лає. Бігає по двору, м'ячик жене, найкращий друг на світі для мене. А це корова. Корова каже му, молока кому. Мама корова, а її дитинча теля. Їсть корівка травичку, має гарну звичку, всіх дітей годує, молочко дарує. А це хто? Це коза. Коза каже ме, ме. Дивись, це мама коза, а це козенята. Скільки їх? Так, двоє. Молодець. Хто це? Правильно, це вівця. Вівця каже, що вівця каже? Вівця каже бе. Мама вівця, а дитина ягнятко. А тепер давай зробимо послідовність. Коза, вівця, коза, вівця, коза. А тепер хто має бути? Так, вівця. А тут хто? Тут курочка. Курочка каже ко-ко-ко-ко-ко.
Тато півень, мама курочка, а дитинча курчатко. Півень каже: кукуріку, кукуріку. Повторюй за мною. Кукуріку. А курчатко що каже? Курчатко каже: піп-піп-піп-піп. Качка каже: кря-кря-кря. Мама качка, тато качур, а дитинча каченя. Гуси, гуси, га-га-га. Як звати маму? Мама гуска, тато гусак, а дитинча гусенятко. Це хто? Хто це? Це свиня. Свиня каже: хро-хро-хро. Мама свиня, тато кабан, а дитинча порося. Дивись, а це хто? Хто це? Це кінь. Так. Мама кобила, тато кінь, а дитина лоша. Кінь ірже, він каже: іго-го, іго-го. Дивись, яка грива у коня, яка вона гарна. Дивись, які копита є у коня, та який гарний хвіст. А тепер давай повгадуємо, хто робить такі звуки. Хто це робить? Курочка. Хто це робить? Це коза. Це песик. Це котик. Так. Качка.
Це корова. Хто це? Це кінь. Так. Це свиня. Це півень. Хто це? Правильно, це вівця. Молодець! Цікаво з тобою гратися. Дякую вам, дітки, що гралися зі мною.